Колективами навчальних закладів проведена значна робота із збереження належного рівня матеріальної бази протягом навчального року і організації та проведення ремонтних робіт в період підготовки до нового навчального року, зокрема ремонту приміщень і створення відповідних санітарно-гігієнічних та безпечних умов праці. Поряд з підготовкою внутрішніх приміщень до нового навчального року була проведена значна робота з благоустрою території шкіл, ремонту огорожі, асфальтового покриття та виконання за рахунок залучених коштів.
Ну, по-перше, я хочу відмітити, що в цьому році подякувати директорам шкіл, заступникам директорів шкіл, завідуючим садочками за ту величезну роботу, не дивлячись на ті проблеми, які ми знаємо сьогодні є у нас з точки зору фінансування, яка проведена по підготовці шкіл, дошкільних навчальних закладів до нового навчального року. І саме основне, я, користуючись нагодою, хочу подякувати і батькам, тому що на сьогоднішній день ми знайшли спільну мову, керівництво шкіл, дошкільних закладів знайшли спільну мову з батьками, і вся та робота, яка сьогодні зроблена в наших освітянських закладах, дошкільних закладах, вона була б неможлива без фінансової і чисто такої людської участі наших батьків в цих роботах. Хочу сказати, що робота проведена величезна, але я просив би директорів шкіл. В п'ятьох школах сьогодні фонд Ігоря Палиці поставив штучні поля. Я прошу вас подивитися з точки зору зовнішнього оформлення і доступу до тих штучних полів, освітлення штучних полів. Також сьогодні фондом проводиться 100% заміна і внутрішній ремонт басейну на Вересневому. Також необхідно буде зробити все, щоб цей басейн з 1 жовтня запрацював з повним навантаженням. Там ще є дуже багато проблем, але я просив би подивитися і на зовнішню територію. Також, що ми по максимуму, що ми можемо зробити своїми силами, що можемо зробити за рахунок залучених коштів.
Те, що стосується навчального року, ми готові. Я хотів би ще наголосити на тому, що в нас ще є і підготовка до опалювального сезону. У нас ще є ряд проблем в деяких навчальних закладах, є ряд проблем в дошкільних навчальних закладах, які потрібно, ну, вони, як кажуть, в плані цієї роботи є, які потрібно буде вирішити до початку опалювального сезону.